Як змінився Інстаграм у дві тисячі двадцять п'ятому році? Те, що працювало раніше, вже не працює, і щоб бути в тренді, треба адаптуватись. Раніше було так: якщо в тебе велика кількість підписників, то і багато переглядів, але зараз кількість підписників взагалі не вирішує. Зараз набагато важливіше, щоб в тебе було велике утримання. Чим більше утримання, тим більше охоплення. Раніше треба було просуватися тільки за допомогою Reels, але зараз треба використовувати і Reels, і односторінкові пости, і каруселі, і сторіс, і все це комбінувати для більшої залученості. Раніше було так, що чим коротше контент, тим краще. А зараз оптимальна довжина Reels від п'ятнадцяти до сорока секунд. І треба бути максимально інформативним, щоб вкластися в цей час. Раніше потенційних клієнтів переводили тільки на актуальне, але зараз треба рухатись далі і переводити і на Директ, і на актуальне, і найголовніше – це воронки з чат-ботом. Зараз автоматичні воронки – це найкращий спосіб залучення нових клієнтів. І якщо ти хочеш отримати мій міні-курс по воронкам з чат-ботом, то пиши в коментарях слово «воронка», а я тобі зараз розкажу.